Вітаю вас, мої любі! Сьогодні у нас з вами розіграш по завершенню каталогу компанії LIVESTA нуль один. В нас є дев'ятнадцять чоловік, які у мене купували, замовляли продукцію компанії Livesta. Так, і для вас я приготувала ось такий ароматний, це турецьке рідке мило п'ятсот мілілітрів з дозатором. І ось такий йогурт для тіла. Це наша Livesta Україна, український виробник, дуже відмінної якості, рекомендую всім. Ось такий я приготувала подаруночок за те, що ви до мене звернулись і замовили у мене продукцію компанії Livesta. Красно вам за це дякую. І в нас сьогодні розіграш. Так, у нас ось від одного до дев'ятнадцяти. Ми зараз з вами регенеруємо нуль, номер шістнадцять. Номер шістнадцять у нас Левченко Людмила. Левченко Людмила, я вас вітаю. Ви знову в мене виграли. Дякую за замовлення в мене продукції Livesta. Чекаю на ваші замовлення і буду вдячна за коментар і відгук про відмінну продукцію, а особливо дуже в каталозі вже з кожним каталогом все більше і більше є українського виробника, саме українського виробника в каталогі компанії Livesta. Сердечно обіймаю всіх вас і красно дякую за те, що ви до мене звертаєтеся. Сьогодні понеділок, двадцять третє січня, стартував каталог нуль два, тому, будь ласка, звертайтеся. Буду вдячна вам за замовлення. На здоров'я, Людмила Левченко, я вас вітаю. Очікуйте, будь ласка, на такий гарний, ароматний, дієвий, результативний подаруночок. Вдачі вам, дякую!